Як пройде техніка. Інженерні війська завжди йдуть перші. Сапери розмінірують, потім кладуться мости.
Тут дуже висока течія. Тому необхідно було і утримувати ці понтони, і необхідно було також, щоб течія не розгорнула цей понтон. І було вчасно переправлено в даному випадку ЗІЛ-131 з боєкомплектом на той берег, де за умовами цього тренування наші хлопці виконують бойові завдання. Їм не дозволено мати бронежилет, тому що у випадку будь-яких надзвичайних ситуацій, щоб вони не потонули. Це із заходів безпеки.
Ми співпрацювали з спеціальними операціями, ну, з спецами. Ми їх переправляли на зачистку. Вони вже далі працювали. Моста не було, як вони ну, тобто перейшли на цю сторону. І ми їх переправляли, вони відпрацьовували. І зранку ми приходили перед розсвітом, відправляли, тобто переправляли їх назад вже з роботи. Було таке, що 50% людей вже не верталося з ними. Тобто,